Колін Гувер, "Лейла", розділ 5. Я вводжу код, який мені надала агентка з нерухомості. Ковані залізні ворота розсуваються тремтливо, відкриваючи шлях до всипаної гравієм під'їзної доріжки. Так, ніби підзабули, як треба працювати. Наш готель – двоповерховий особняк у вікторіанському стилі з вікнами на акри й акри густого лісу. Білосніжні стіни, червоні вхідні двері та, наскільки я пам'ятаю, 6 спалень на другому поверсі й парочка на першому. На перший погляд, тут так само, як і минулого року, тільки порожніше. На паркмайданчику немає машин, та по території ніхто не ходить. Коли я вперше приїхав сюди, тут усе аж гуло. Всі готувалися до весілля Аспен і Чеда. Літо стояло в самому розпалі, тож трава була зеленою, а газон підстриженим. Зараз земля посіріла і принишкла в очікуванні весни, яка поверне їй убите зимою життя. Взагалі нічого не змінилося, кажу я, паркуючи авто, хоча насправді це геть не так. Тепер готель самотніший. Лейла нічого не відповідає. Я відчиняю двері і зауважую, що у повітрі висить порожнеча. Це неможливо не помітити. Ані запахів, ані звуків, ані пташиного співу. Зараз тут тихо. Мені це, в принципі, подобається. Знову побути з Лейлою в самому серці країни, ще й на самоті. Це мені підходить. Ми дістаємо валізи з багажника. Я несу їх сходами, а Лейла тим часом відчиняє двері за допомогою коду, який нам дала рієлторка. Я заходжу всередину і одразу помічаю, що тепер тут інший запах. Щось не пригадую, щоб на весіллі тут пахло міллю. Сподіваюся, тут є свічки, які переб'ють цей запах. Лейла робить лише один крок через поріг і здригається, спирається рукою на стіну, наче в неї запаморочилося в голові. Все гаразд? Вона киває. Ага, просто на кілька секунд заплющує очі. Тут холодно. І голова болить. Хочу полежати.
Тут не холодно, я б навіть сказав, задушливо, але її руки вкрилися гусячою шкірою. Пошукаю термостат. Лишай валізу тут. Я принесу її в твій старий номер за кілька хвилин. Я йду на кухню шукати термостат. Його там нема. Зате я бачу, що рієлторка привезла продукти. Зазвичай я не прошу людей ходити замість мене в магазин, але вона запропонувала, і я дав хороші чайові. Я не був певний, що нас сюди пустять, тож натякнув, що хочу купити будинок, але спочатку спробувати пожити в ньому. Щоправда, Лейлі я про це не казав. Спершу хотів ще раз з'їздити сюди, глянути, чи сподобається нам тут так само, як минулого разу. Та коли ми заїхали у двір, на обличчі Лейли не читалося, що вона хоче тут жити. Взагалі-то скидалося, що вона готова негайно поїхати звідси. Я йду у велику залу. Може, термостат там? На щастя, піаніно досі тут. Кришка закрита, присипана щедрим шаром пилу. Сумно. Таке прекрасне піаніно заслуговує, щоб на ньому грали. Але схоже, що останнім його торкався саме я. Проводжу по ньому пальцем, лишаючи слід у пилюці. Коли мені сказали, що будинок виставлений на продаж, я не знав, чого очікувати. Хвилювався, що попередні власники вивезли піаніно. Але ні. Всі інші меблі теж тут. Лейла знає, що це не лише відпустка, а й свого роду робоча поїздка. Мені треба писати альбом, тож я планую грати на піаніно по максимуму. Звісно, не забуваючи про Лейлу, щоб вона не подумала, ніби не в пріоритеті у мене. Отже, бляха, вона ж, мабуть, змусить мене сидіти за ним постійно. Вона хоче, щоб я дописав цей альбом ще сильніше, ніж я сам. Термостата я не знаходжу, тож виходжу з великої зали. У коридорі помічаю Лейлу. Вона зазирає в одну з кімнат. Тоді зачиняє двері. Йде далі. Зазирає в наступну. У неї розгублений вираз. Ніби не може пригадати, де наша кімната. Зачиняє і другі двері. Лейло, тобі нагору. Вона трохи підстрибує на цих словах. Розвертається. Я в курсі. Показує на кімнату, повз яку щойно мало не пройшла, заходить всередину. Просто в туалет хочу. Заходить у ванну і зачиняє двері. Та вона ж 20 хвилин тому на заправці в туалеті була. Інколи мені здається, що проблеми з пам'яттю в неї серйозніші, ніж вона готова визнати. Я навіть планую її перевірити, розповісти якусь вигадану історію і глянути, чи вдаватиме вона, що пам'ятає таке.
З іншого боку, я готовий дивитися на це крізь пальці і так почуваюся надто винним. У ванні вмикається вода, а я нарешті знаходжу термостат біля сходів. 21 градус. Як на мене, то досить, але я підкручую його ще на пару градусів. Хай Лейла зігріється. Я йду у вітальню. Хочеться оглянути все в будинку, куди не дійшов минулого разу. У вітальні аж ніяк не привітно. Вона ніби не розрахована на те, щоб тут постійно хтось бував. Світлий кремовий диван і крісло в тон розвернуті до каміна. Біля столика, на якому лежить стос книжок, стоїть коричневе шкіряне крісло. У кімнаті лише одне вікно, але штори засунуті, тож тут темно. Я кілька разів проходив повз це приміщення минулого разу, але всередині не бував. Тут завжди хтось сидів, але тепер людей замінили самі тіні. Ця кімната мені подобається не настільки, як велика зала, але, можливо, просто тому, що в нас із Лейлою є зв'язок із великою залою. Наша особлива історія. Ця кімната нам чужа. Якщо цей будинок – серце країни, то ця кімната – жовчний міхур. Якщо ми таки купимо цей будинок, я з цієї кімнати моментально все повиношу. Знесу частину стіни, зроблю ще вікна, поставлю сюди меблі, на які Лейла зможе розсипати вівсянку і проливати червоне вино. Зроблю так, щоб тут можна було жити. Відколи Лейла вийшла з лікарні, ми ніде не почувалися як удома. Повертатися в мою квартиру у Франкліні не хотілося ані мені, ані їй. Логічно. Але шукати нову квартиру, не порадившись із Лейлою, теж не хотілося. Тож я зняв тимчасове житло біля лікарні і коли Лейлу виписали, привіз її туди. Бажання купити щось своє ніби було, але я не поспішав. Не був упевнений, що хочу квартиру у Франкліні, чи то навіть у Нешвілі. Я передивився багато будинків, але до жодного нічого не відчув, аж поки не побачив цей. Щось таке в ньому є. Може, це тому, що тут я познайомився з Лейлою. Може, й справді особливо затишно бути буквально в серці країни. А може, все простіше. З Нешвіла сюди їхати добу за кермом, а я не проти опинитися подалі від цього клятого міста.
Як би там не було, я тут не лише заради відпустки. Я хочу зосередитися на музиці і щоб Лейла змогла відпочити. І думаю, тільки тут ми обоє будемо задоволені. Ми тут зовсім одні. Це ідеально. Вона почуватиметься у безпеці. Я розвертаюся від Лейлиного крику. Моментально вилітаю з кімнати, мчу у ванну, чую, як б'ється скло. Лейло! Я розчахую двері. Вона дивиться на мене переляканими очима. Я хапаю її за руку. На кісточках кров. У раковині валяються уламки дзеркала. Піднімаю очі. Дзеркало над раковиною розбите, так ніби хтось зарядив кулаком просто в центр. Що сталося? Лейла хитає головою, переводить погляд із дзеркала на уламки в раковині. Я не знаю, я просто мила руки, і дзеркало раптом розбилося. У дзеркалі явно видно дірку від удару, але гадки не маю, навіщо Лейлі таке робити. Може, воно вже було розбите до того, просто вона торкнулася його, і все випало. Я принесу аптечку з машини. Коли я повертаюся назад, Лейла чекає на кухні. Я обробляю їй рани, як і перед цим, нічого не питаю. Вона налякана, руки тремтять. Закінчивши, я збираю аптечку і беру одну з валіз. Напишу рієлторці листа про дзеркало. Кажу я, ми могли сильно постраждати. Лейла бере іншу валізу і йде за мною нагору. Видно, що інцидент її налякав. Але мені все одно доведеться припинити поводитися так, ніби вона не здатна подбати про себе. Здатна. Вона сильна, неймовірна. І я збираюся нагадати їй про це, бо сама вона, схоже, забула.